Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями ростуть, а плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода зі своїм дитячечком малим.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тож нехай святе поетове слово об'єднує всіх українців, незалежно від їх переконань та поглядів, задля мирного, щасливого майбутнього України.
Поборемо, вам Бог помагає.
За вас правда,
за вас сила і воля святая.